За однією з теорій, якби вампіри існували, кров їм була би необхідна, щоб отримувати вітамін Д. Бо в нормі він утворюється в шкірі під дією ультрафіолетового опромінення чи потрапляє в організм з їжею. А чи міг би вампір прокрастися в банк крові поживитися? З'ясуймо. Щосекунди у світі виникає потреба в переливаннях крові, будь то внаслідок травм, лікування раку, складного протікання пологів тощо. Банк крові – медична установа, яка займається збором, обробкою та зберіганням крові у вигляді препаратів для подальшого переливання. Донор крові – людина, що добровільно жертвує власну кров. Донором може стати людина старше вісімнадцяти років, вагою понад п'ятдесят кілограмів, в якої немає протипоказань, визначених Міністерством охорони здоров'я, немає гепатиту Б, гепатиту С або ВІЛу. За півроку до донації крові не можна робити пірсинг і татуювання, а за кілька днів не можна вживати ліки та алкоголь. Під час процедури в людини забирають до чотирьохсот п'ятдесяти мілілітрів крові. Її частину використовують для проведення тестування на поширені хвороби. Решту крові рідко зберігають просто в медичних пакетиках. Зазвичай отримані зразки за допомогою центрифуги розділяють на частини – плазму, еритроцити, тромбоцити. Окремо відділяють лейкоцити. Клітини крові зберігають в особливих умовах до доби, а плазму можна заморожувати і зберігати до року. Тож, якщо якийсь вампір і шукає поживних речовин у банку крові, то знайде не червоний напій, а напівпрозоре морозиво. Реципієнт крові – людина, якій переливають кров. Будь-який реципієнт не може отримати кров від будь-якого донора. Ба більше, несумісність донора та реципієнта може призвести до важких наслідків для здоров'я і навіть смерті реципієнта. Тож як визначити сумісність людей за кров'ю? Відповідь криється в групах крові. В організм людини безперервно потрапляють чужорідні тіла – бактерії, віруси з повітря і немитих рук, токсини мікроскопічних грибів з їжі тощо. Але хвилюватися не потрібно. На сторожі стоїть імунна система. Її клітини здатні продукувати антитіла, білки, що здатні зв'язуватися з білками чужорідних організмів і перешкоджати їхній згубній діяльності. Антитіла мають спеціалізацію. Є ті, що приєднуються до білків на поверхні бактерій, щоб передати іншим клітинам імунної системи сигнал їх знищити. Є ті, що зв'язуються з токсинами і перешкоджають їхній дії напряму. Антигени – це молекули, що спричиняють імунну реакцію у вигляді утворення антитіл. У згаданих випадках антигенами виступають білки на поверхні бактерій і токсини.
До речі, гени в слові антигени ні до чого. Цей термін походить від скорочення двох слів – антитіл-генератори. На поверхні еритроцитів людини присутні різноманітні антигени, що допомагають їм спілкуватися з різними частинами організму. Типів антигенів понад триста. Але найважливішими під час визначення групи крові є антигени А та Б. Мембрани еритроцитів людини можуть нести антигени А, тоді людина має групу крові А, другу. Якщо еритроцити несуть антигени Б, людина має групу крові Б, третю. Якщо є і антигени А, і антигени Б, група крові, відповідно, А Б, четверта. Якщо еритроцити не мають ані антигенів А, ані антигенів Б, групу крові називають нульовою, першою. Також за визначення групи крові відповідають антитіла у плазмі. Вони протилежні антигенам. Якщо на еритроцитах антигени А, тоді в плазмі будуть антитіла бета. Якщо наявні антигени Б, то будуть антитіла альфа. Відповідно, носії першої групи крові матимуть і антитіла альфа, і антитіла бета, а носії четвертої групи не матимуть антитіл альфа та бета в плазмі крові. А все тому, що антитіла здатні приєднуватися до відповідних антигенів. Антитіла альфа приєднуються до антигенів А, антитіла бета приєднуються до антигенів Б. І допустити цього об'єднання ніяк не можна, бо відбудеться аглютинація еритроцитів. Аглютинація – склеювання та осідання завислих у рідині бактерій, клітинних елементів крові тощо. Після аглютинації еритроцити не зможуть виконувати свої функції. В ідеалі під час переливання необхідно використовувати кров, група якої збігається з групою реципієнта. На жаль, іноді потрібної групи в банку крові немає, тоді використовують кров іншої групи. Еритроцити від людини першої групи не містять А Б антигенів, тому їх можна переливати будь-якій групі. Людей із першою групою крові називають універсальними донорами еритроцитів. Але плазма людини першої групи крові містить альфа та бета антитіла, тому її переливати іншим групам крові не можна. Водночас людина з першою групою крові може бути реципієнтом плазми від людини з будь-якою групою. Подумай, кому і які компоненти можна переливати від людини із четвертою групою крові. Людина, що має четверту групу крові, універсальний донор плазми, бо її плазма не містить антитіл альфа та бета. У той самий час переливання еритроцитів можливе тільки якщо і донор, і реципієнт мають четверту групу. Але приймати еритроцити людина із А Б-групою може від будь-якої іншої групи. Тож людей із четвертою групою крові називають універсальними реципієнтами еритроцитів.
Інша важлива система груп крові – резус-фактор, названа на честь макак резус, у яких вперше була виявлена. Скорочено її позначають англійськими літерами R H. До резус-системи входить понад п'ятдесят антигенів, але найважливішою під час переливання крові є наявність або відсутність на мембрані еритроцитів антигена Д. Людей, у яких антиген Д на еритроцитах є, називають резус-позитивними, а тих, у кого його немає – резус-негативними. При цьому антитіла до Д-антигенів ані в резус-позитивних, ані в резус-негативних людей від народження не виробляються. Однак, якщо резус-негативна людина вступить у контакт із резус-позитивною кров'ю, імунна система розпізнає Д-антиген як чужорідний білок і виробить до нього антитіла. Тобто буде намагатися знищити ці еритроцити. Під час переливання крові цієї проблеми легко уникнути. Резус-негативним людям переливати тільки резус-негативну кров, а людям із резус-позитивним фактором можна і резус-позитивну, і резус-негативну. Однак група крові – спадковий фактор, який визначають гени. Іноді в резус-негативної жінки під час вагітності розвивається резус-позитивний плід. У такому разі імунна система матері може почати виробляти антитіла до Д-антигенів, еритроцитів плоду, що під час наступних вагітностей може зашкодити резус-позитивному плоду і руйнувати його еритроцити. Тоді в передпологовий період жінкам проводять профілактику і вводять спеціальні препарати, що перешкоджають дії резус-антитіл. Запам'ятай: донор крові – людина, яка добровільно жертвує власну кров. Реципієнт крові – людина, якій переливають кров. Антитіла – білки, що здатні зв'язуватися з білками чужорідних організмів і перешкоджати їхній згубній діяльності. Антигени – молекули, що спричиняють імунну реакцію у вигляді утворення антитіл. Кров рідко переливають повністю, найчастіше її розділяють на окремі компоненти і роблять переливання плазми, еритроцитів або тромбоцитів. Кров кожної людини належить до певної групи відповідно до антигенів, що розташовуються на її еритроцитах. Найважливішими системами визначення групи крові є А Б нуль система та резус-фактор. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.